А зоря, а зорі по синьому морі, А місяць за хмар виглядав, Ти рвалась голубко від мене, до хати а я все тебе не пускав. Ти рвалась голубко від мене, до хати а я. Все тебе не пускав, пусти мене, милий, пусти м'я додому. На дворі біліє вже день, як прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була до тепер, як прийду до хати спитається мати. Ти а де, ти була до а ти її скажеш, моя наймиліша, що була в вишневім саду, квіточки збирала, і пісню, співала тепер, вже додому йду квіточки збирала і пісню Пісню співала тепер, вже додому йду, а зорі, а зорі, по синьому морі, а місяць за хмар виглядав, Ти рвалась, голубко від мене, до хати, а я. Все тебе не пускав. ти рвалась голубко від мене, до хати, а я все тебе не пускав.